Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko. Це остання серія шляху бомжа в UA ONLINE. Це фініш. Зараз будемо говорити, чому. Якраз на новій роботі, цю я ще роботу вам машиніста потяга не показував. Шляху бомжа, тому, друзі, давайте дивитися, скільки ми будемо заробляти за одне коло, і якраз обговоримо, чому ж саме закінчення. По факту не були досягнуті якісь цілі, але все ж таки. Одразу вподобайку протискайте, буду безмежно вдячний. Підпишіться на мій YouTube канал, якщо того ще не зробили. Також нагадую за свій промокод, 4 квадрати натискаємо, введіть промокод, ставимо хештег, маленькими пишемо yevchenko. Активуємо 6 досвіду 35 тисяч валюти. Зовсім скоро також мій скінчик будете отримувати в оренду, можливо на день, можливо на два. Посилання на гру залишаю під відео, офіційний сайт, завантажуйте собі на Android, скачуйте і будемо грати разом із вами. Так чому ж фініш, фінал, називайте як завгодно. Тому що шлях бомжа і заробіток в UA ONLINE, в принципі, доволі легкий. Ви бачили, що я вже в першій серії, можете, до речі, подивитись, там уже 18 серій шляху бомжа, подивіться, будете знати, яка робота краща. В першій серії я вже був заробив півмільйона, просто ввівши промокоди, попрацювавши трошечки на роботі, і все. І в мене вже півмільйона було в першій серії. То який це бомж? Ну, і я так подумав, і тому познімав, познімав, зразу вам ще було цікавенько, а тоді вже я розумію, що або ж є сенс показувати вам кожну роботу окремо, хоча ми і на стрімі це постійно робимо, постійно якусь тестуємо роботу, але там в мене 50-й рівень навички, ви бачите, скільки я можу заробляти вже на ньому. Тобто вам там цікавіше, тому що ви розумієте, ага, чи є сенс скачати цю роботу, рівень навички, чи там іншу роботу. А тут, в принципі, в нас початковий рівень навички, і ми заробляємо так, як і всі. Ми купили з вами, друзі, дві машини, ми купили квартиру, люкс, комфорт. Комфорт купили квартиру, ми її і, на жаль, просрали, тому що я не заплатив за неї комунальні платежі, і в мене забрала її держава, але все ж таки, це все було зроблено. Загалом ставив ціль купити собі якийсь бізнес, купити класну тачку, але, друзі, показувати одне й те ж саме, як я заробляю, так як поки що у нас немає базару, де ми можемо торгувати. А зовсім скоро, сподіваюся, буде додано також авторія, де ми зможемо вже продавати автомобілі, не просто стоявши на базарі кричати: «Ой, купіть авто, будь ласка, я вас дуже прошу». А саме там ми будемо заходити і бачити, ага, автівка стільки-то власників, така, не знаю, що там можна, коротше, все характеристики повністю машини, що там, скільки пробігу, коротше, все про тачку, які є стейджі чи ще щось. Там, де ми зможемо, коротше, ПТС-очку подивитися автомобіля і вже розуміти, чи купити, чи продати. Так само і свою автівку ми зможемо тоді продавати. Таким чином буде цікавенько, щоб ми запустили з вами шлях перекупа.
Я думаю, це було б в рази цікавіше, тому що там кожного разу було б щось непередбачуване, це було б неочікувано в першу чергу для мене, тому що навіть спілкування з різними людьми – це цікаво. Що я пропоную, друзі, зробити із цього шляху бомжа? 18-та серія, ми її закінчуємо. Якщо ви, звичайно, підтримуєте цю ідею, давайте, якщо вам цікаво, давайте 166 подобайчок. Як тільки ви зробите ось цю кількість лайків саме на ось цій серії, я запускаю саме на ось цьому персонажу Кірай Окнехвцвє. Коротше, прізвище зміню, тому що там ззаду наперед Євченко, а спереду назад виходить криво. Щоб це було по РП. Пропоную вступити в державну установу, саме поліцію. Поки що не знаю, якого міста. Можете, до речі, написати в коментах, чи Дніпро, чи Львів, чи Київ, якщо вам взагалі ця ідея цікава. Що будемо там знімати? Ну, по-перше, це абсолютно всі РП-правила, що таке РП, як його відігравати, що потрібно робити в поліції, як вступити в поліцію, що потрібно знати на першій ось цій співбесіді, щоб в поліцію доєднатися. Я думаю, що це було б цікаво, тому що дійсно на стрімі бачу, що багатенько ви питаєте: о, хотів би в державну установу, але там не знаю РП правил. Що таке РП правила? Ну, тобто, загалом, от оцю всю історію вам розкажу. Але поліцію я теж не планую бути прям 100 серій суто поліцейський. Ні, я планую ось таку історію. 10 серій ми, наприклад, в поліції. Там досягли якогось звання, я вам показав, як підніматися в званні, що можна робити на кожному званні, що потрібно знати, які РП-правила, яка взагалі взаємодія з іншими гравцями саме в поліції. До 10 серій ми дійшли. Далі, після там 11 серія, ми вже кудись їдемо, наприклад, у МОЗ. Стаємо лікарем, лікарем так само якогось іншого міста. Так само там РП-правила, як стати лікарем, що потрібно робити, як відігравати РПшку, скільки заробляти можна, і оце все. Знову ж таки, зняли до 20-ї серії лікарем, після того пішли, наприклад, в СБУ там Києва, або пішли в ТЦК. Ну, тобто, таким чином, я думаю, що вам, це моя думка, якщо ні, напишіть в коменти. Я думаю і сподіваюся, що вам цікаво буде саме РП-процес в державних установах. Тому що, ну, просто фармілка можна, окей, я можу знімати хоч 100 серій одне і те ж саме, де я буду працювати на якійсь класній роботі, заробляти гроші, і рано чи пізно я куплю собі бізнес, куплю собі машину. Але чи буде цікаво це вам? Я вже бачу, що не цікаво, тому що 15, 16, 17 серію подивилося вже в рази менше людей, аніж перші 10. От, тому я після цього, в принципі, і зробив висновок, що потрібно щось трошечки міняти. Я не закидаю цього персонажа ні в якому разі, просто ми от сьогодні ми з вами обговорили, ми поставили фініш на шляху бомжа, його вже немає. Я змінюю прізвище, щоб воно було по РП правилам. Буде і Кірай теж ім'я теж зміню, там, наприклад, на там, Ярослав і прізвище якесь інше, щоб не було повторень Євченко.
І вступаємо в поліцію. Тобто все те ж саме, ми в поліції, продовжуємо, буде шлях поліції, тоді там шлях лікаря, шлях ТЦКшника і отак далі. Сподіваюся, що це вам дійсно зайде, ви будете як мінімум хоча б трошки активності проявляти, ну а від мене, тому що це не просто я буду виділяти 15 хвилин, зайшов, зняв, заробив і виклав відео, а це дійсно треба буде мені як мінімум трошки, я так само РП правила, ну трошки може і знаю, але прям аж дуже-дуже, і що потрібно робити в державних організаціях, я, ну прям, ну, хто там прийшов? Ну, от, плюс-мінус це про мене ця історія. Тому це буде в першу чергу і мені цікаво, будемо разом дізнаватися із вами. І якщо ви будете прям активненько підтримувати, то відповідно буду знімати це ще частіше. Тому, будь ласка, вподобайку протискай, не скупись на це діло. Я сподіваюся, що ви підтримуєте повністю мою от таку думку. В принципі, я все сказав. Давайте зараз доїдемо коло. Ми де зараз? Ми в Києві. Так, ми в Києві, біля СБУ міста Києва. Давайте доїдемо. Половину, до речі, проїхали. Який у мене, ну, рівень навички на машиністі. У мене перший рівень навички, я за півкола заробив 30 288 гривень. Балдеж, балдеж. Давайте доїжджати коло і будемо далі вже обдумати. Говорив я із Юрою, так, в одному із серій «Шляху бомжа» я познайомився із Юрою Міроновим. Прізвище в нього таке. Він був капітаном поліції в якомусь із міст. Не пам'ятаю, чи в Києві, чи в Дніпрі. От, і ми з ним говорили про це, вийшов я з ним на контакт, кажу, слухай, а от поліція, може б ти якось допоміг влаштуватися? Він реально багато розказав, скільки там можна заробити і так далі. І я прямо аж зацікавився, що це, мабуть, чи 12-та, чи 13-та серія «Шляху бомжа». Подивіться, знайдете, там назва «Важлива інформація». А, ні, «Інформація на мільйон», ось так називається відео. От, тому от після того я і загорівся, щоб реально потрапити в державну установу. Тому він мені як мінімум допоможе для початку із поліцією. Ну, це не буде блат, ви не думайте, що я прийду і мене зразу візьмуть. Ні, це буде, по-перше, не цікаво мені, по-друге, не цікаво вам. Тому що моє завдання таке – показати реально весь процес вступу в державну установу. Та хто мене згадує? Вночі, 12 ночі, перша ночі. Хто мене згадує? А ну, ідіть спати. Так от, показати весь процес абсолютно від початку і до, там, ну, за 10 серій, до якого звання ми зможемо дійти. Тобто, РП-правила, співбесіда, що питають на співбесіді, що потрібно знати, Міранду, Мірінда, коротше, Міранда, ось так називаються, друзі, ось ці всі закони, закони поліції. Я такий, яка ще Міранда? Мірінда, Кока-Кола ще, бляха, назвали. Ну, реально, є така назва, це прям не брехня.
От, ну і він має там зв'язок із полковником чи генералом якоїсь із поліції. От постараємось туди прийти. А я поспілкуюся з Юрою. Юра вже мені там скинув певний список саме РП правил, які питають на співбесіді. Я їх вивчу обов'язково, як мінімум вам про те повідомлю, наприклад, що таке там ЗЗ, ну, найпростіше, так, ЗЗ, що таке ДМ, що таке ДБ. От, буду в кожну позначку, от, ДБ, вбивство автомобілем. Ну, тобто, буду вам пояснювати, щоб ви це теж запам'ятовували. Тому, друзі, будь ласка, давайте вподобайку протискати, буду безмежно вдячний. Зараз ми доїдемо коло. До речі, де я зараз уже? Я вже виїхав із Києва, так? З Києва виїхав, зараз доїдемо до Дніпра, подивимося, скільки ми за коло заробили, і будемо на тому робити закінчення нашого шляху бомжа. Насправді, було б, можливо, цікавіше, знаєте, шлях бомжа, якби дійсно на даний момент часу вже б додали прям повноцінний автобазар, де ми б просто не кричали, там витрачали 2 години на продаж машинки, а просто прийшли, ага, побачили, продається там Порш, така ціна, така характеристика автівки, там скільки було власників. Все, я такий, ага, так, я можу купити, перепродам, там трошки дорожче, тра-та-та, оця вся історія. Тобто можна було б уже сюди поїхати. Зараз ще нам додадуть базар, зовсім, ну, або вже додали, або не знаю, коли я викладу це відео, або додадуть трошечки пізніше. От, базар, де ми зможемо продавати все, що є у нас в інвентарі. От у мене по факту в інвентарі зараз от є скін діда, є ось оцей рюкзак, ось якісь кепки, от оце, оце. Тобто це все коштує якихось грошей. От скін діда, я знаю, на третьому сервері навіть до 3 мільйонів можна продати. Тобто я міг би оце купляти, перепродавати і таким чином пробували б реально заробляти. Але поки немає, тому виходить як виходить. Тому закінчуємо ось цю історію зі шляхом бомжа, а далі подивимось, коли нам завезуть базар, коли нам завезуть так, авторія, тому що про це говорили з вами неодноразово на стрімі, вона буде, саме цей додаток, чи він, а не вона. От, і відповідно тоді вже, можливо, шлях бомжа прямісінько, може навіть без введень промокодів, знаєте, щоб не було ось цих допоміжних історій, щоб не вводити, тому що, в принципі, їх багато і дійсно можна за одну серію, я ж кажу, 500 000 заробив. Тому от почну прям шлях бомжа реально, де тільки можу заробити на роботах. І попрошу так само вас, моїх глядачів, мені не допомагати. Або ж, можливо, буду просто міняти нікнейм кожного разу. Або просто ось так, як ви зараз бачите ось тут під відео, так, під моєю камерою, мою айдішку і мій нікнейм, просто буду затуляти, щоб ви не бачили, як я підписаний. І постараюся також саме на новий шлях, коли оце все буде зроблено, Знайти програму, яка змінює голос. Тому що навіть коли я роблю ось так: "О, привіт, мене звати Микола". Всі розуміють, що, ну, типу, я не знаю, як ви розумієте, але ви розумієте, що це явно не Микола і не 12 років. І, типу, реально дуже багато хто мене впізнає, і тому мені писати не дуже комфортно, хоча можна писати, і це було б простіше. В принципі, з комп'ютера це, мабуть, і легше було б. Подивимось, якщо програму дійсно не зможу знайти, може, у вас є якісь поради з приводу цієї програми, яка міняє голоси, напишіть теж в коменти, буду безмежно вдячний. От. А мені спілкуватися, ну, типу, швидше, ну, але іноді буває так, що просто люди грають з вимкненим звуком і не чують, що взагалі відбувається. А де я взагалі є? Я вже, походу, до Дніпра доїжджаю. Так, добре, давай, давай будемо їхати. Доїдемо. Якось дуже довго. Реально, скільки в мене одне коло? Я вже записую відео 13 хвилин, і я й досі їду. Ще й не доїхав до Дніпра, десь уже потихеньку. А, вже доїжджаю ось до Дніпра. Зараз коло ще бахну. От, ось тут роблю коло і по факту вже фінішна пряма Дніпро. Залізничний вокзал. Тому от така історія. Поїхали. Дозаробляємо, підбиваємо підсумки. Вже, точніше, ми їх підбили. Можна реально було би поставити якихось недосяжних цілей, але, ще раз кажу, одне й те ж саме показувати вам, як я заробляю на роботу гроші, ну, мабуть, не дуже цікаво. А зовсім скоро додадуть хобі викрадення автомобіля, тоді вже можна буде чимось іще додатково зайнятися, окрім роботи. Також буде дуже багато хобі, я вже думаю, саме після зими. Так, це весна, це літо, буде риболовля, буде мисливство, про це вже теж неодноразово говорили. Коротше, буде прям реально контентик, і тоді, я думаю, можна дійсно буде почати прям шлях безхатька або шлях, може, якось і назвемо, знаєте, типу шлях, не знаю, від Запорожця до якоїсь там Lamborghini Veneno. Ну, типу, щоб не шлях бомжа, а дійсно шлях, де ми там ідемо там від найдешевшої машини до найдорожчої. Ну, яка там буде найдорожча, не знаю, бо вже люди дійсно зараз продають машини по мільярду. Особливо ту машину BMW, пам'ятаєте, із Most Wanted? От така історія. Ну що, ми робимо уже коло, вже доїхали ми до Дніпровського вокзалу, зараз дивимося. Так, ну вже 51 тисяча, зараз буде десь 52, 53, можливо, навіть. Так, 53 тисячі. Ми ось тут я. Ну так, от ще одна мітка, і мені скаже, що ви закінчили коло. А ну, я ж правильно пам'ятаю? Ну, зараз глянемо. До речі, друзі, інформація щодо івенту. Івент закінчиться у нас з 20 по 23 січня. Тому, друзі, будь ласка, встигайте. У вас ще є плюс-мінус 5-6 днів на завершення івенту. Все. А ми проїхали коло, 54 тисячі заробили на першому рівні навички, по-моєму, це дуже-дуже непогано. Я сподіваюся, що ви підтримаєте дійсно мою ось цю пропозицію, ідею, щоб шлях бомжа закінчити і почати шлях в державних установах. Тому вподобайку протискайте, давайте 166 лайків зберемо і починаю шлях полісмена в якийсь із Якомусь із міст. Не знаю. Виберете теж ви. Все, на здоров'ячко. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя, знаєте, як на застілля. Підпишіться на мій YouTube канал, якщо то ще не зробили, вподобайку протисни, ну і посилання на свій телеграм, де я публікую всі новини першими, залишаю під відео, будь ласка, залітайте. За промо теж нагадую, 4 квадрати, бамс, сюди хештег і маленькими написали Євченко, активували. Все, будь ласочка, бачимося з вами уже зовсім скоро в UA Online.